Ми виїхали в це прекрасне місце, щоб показати вам цього дракона великого і потужного Mitsubishi Outlander, 2011 рік випуску, 12 рік модельний ряд, свіжо привезена автівочка зі Швейцарії. Машинка з гарною сервісною історією, на максимальній комплектації, на зимовій гумі 23-го року випуску, з ксенонами заводськими, з омивачами фар, з туманочками передніми та задніми. Автомобілі в чорному кольорі, семимісний, з люком, на автоматі, 2.2 турбодизель. Машинка на повному приводі. Великий плюс в тому, що привод підключаємий, тобто можна як їхати на передньому приводі, так і на повному. Обслужений мотор, коробку, тобто замінене мастило в коробці, моторі. ГРМ мінявся 12 тисяч назад, ще в Швейцарії, а машинка привезена зі Швейцарії. Сертифікат вже готовий, машинка готова до постановки на облік. Як знаєте, ми допомагаємо зареєструвати автомобілі в сервісному центрі. Чуєте, як шумить? Це надійний тракторець молодець. Чим гучніше, тим надійніше. Дійсно, дуже потужні і дуже надійні мотори. Так само і коробки тут гарні. Ідемо дивитися в салон. Ми маємо електрорегулювання водійського сидіння, кнопочками все регулюємо. Два оригінальних ключі, автомат, шайба регулювання повного приводу, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, шкіряний красивий салон, люк, шторочка, яка закриває люк, максимальна мультимедіа, максимальна музика, це Rockford Fosgate, сабвуфер штатний, шкіряне мультикермо, підкермові пелюстки перемикнення передач, датчики світла, датчики дощу, 173 тисячі кілометрів оригінального пробіга. Пробіг підтверджується сервісною історією, в якій записані досить цікаві і потрібні для нас інформаційні записи. Що ми маємо? Ми маємо те, що за кордоном, ще в Швейцарії, в автомобілі на пробізі 162 тисячі кілометрів пробіга замінювався комплект ГРМ і помпа. Це було 24.05.24 року. Так само в Україні вже мінялося. Ми маємо записи, що мінялося в Україні. Це мінялося мастила, фільтра, втулки стабілізатори, комп'ютерна діагностика проводилась і так далі. Тобто машинка підготовлена до продажу. Мінялися всі вкруг гальмівні колодки в цьому автомобілі. Я за те, що власник підготувався. Дивіться, наскільки підготувався. Тобто всі не дуже хочуть читати ту сервісну книгу, тому що ніхто нічого не розуміє. Тут уже все зрозуміло. Власник перевів, підкреслив необхідні параметри, пробіги і підкреслено, що в автомобілі дійсно гарна історія. В цілому великий автомобіль, комфортний автомобіль, багато місця. Ми маємо декілька різних бардачків. Сюди ми вже також приспособили наші інструменти. Тут сервісна книга. Все працює, все класно, ручничок тримає, клімат заправлений, печка робить. Все, під зиму саме воно. Навіть, друзі, залазити сюди не буде. Подивіться просто на стан салону, на стан підлоги і самі все зрозумієте, що машинка після хімчистки, якби топтати лишній раз я теж не буду, але для того, щоб ви усвідомили, наскільки тут все підготовлено класно, тобто текстильні килимочки, ковролін, дивіться, стан салону, підстаканечки таким чином відкриваються, підлокітник. Отак виглядає жопка нашого автомобіля. До речі, тут є така приставочка Outlander Navigator. Згадується мені один американський серіал, там, де собі головний герой шукав собі, по-моєму, Lincoln Navigator. Це огромний такий автомобіль, але отсилочка до того, що цей Outlander також не маленький.
Відкриваючи багажник, ми обнаружимо, що камера заднього огляду присутствує. В автомобілі є фаркоп. Дивіться, яким чином відкривається. Я зараз обережненько буду відкривати, для того, щоб не зачепити. Бачите, це, кстати, теж треба контролювати, щоб не поцарапати наш бампер. Ми маємо додаткові сьомі місця, вони, чесно кажучи, в Outlander, ну такі собі, от правду кажу. Типа мені взагалі максимально не подобається, і лишніх раз я б і не відкривав би. Отаким і отаким. Ось. Типа весь салон у нас кожа, на сьомі місця вже забили, забули, забили, тому що, ну, типа, та й так пойдуть. Що ще цікавого, в автомобілі є штатний сабвуфер, якраз таки від тої відомої преміальної музики Rockford Fosgate. І, до речі, в автомобілі один єдиний підкрас. У нас перефарбований тільки капот. Б'ється 212, всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні. Друзі, якщо ви хочете собі на зиму високий повноприводний кросовер на дізелі на автоматі з високим кліренсом, з просторим салоном, то як варіант Mitsubishi Outlander до ваших послуг. Свіже привезений зі Швейцарії на максимальній комплектації за 12,5 тисяч доларів. І уявіть собі, його з легкістю можна прийти і купити у нас на майданчику. Документи підготовлені. Все, приїжджайте з грошима, забирайте. А ми в усьому допоможемо.